Натхнення тіней. У Центрі сучасного мистецтва харківський художник Олександр Сердюк презентував виставку під назвою "Діалог з тінями". Назва експозиції відсилає до філософських ідей Платона про людей, які, перебуваючи в обмеженому просторі біля вогнища, сприймали тіні як основу своєї реальності.
Моя, напевно, задача, щоб людина могла подивитися і знайти, що в неї всередині, які емоції будуть викликані, чи спогади. І це привід задуматися як про те, що навколо нас відбувається, так само і те, що відбувається в кожному із нас всередині. І тут різні тематики є більш відсторонені, а є і злободневні, от, скажімо, там є робота, називається «В мене немає дому». То це якраз робота 22-го року, коли доволі жорстко були прильоти по місту Харків, те, що зараз відбувається і в Києві, і по всій Україні.
В експозиційному залі 15 картин, великі та малі полотна. Живопис своєрідний. Художникові вдалося поєднати широке розмаїття кольорів. Автор намагається рухатися у своєму творчому руслі, щоб картини були дійсно неповторними та вабили зір глядачів.
Для мене він цікавий от саме роботою з кольором. У нього цікавий колір, він не такий яскравий, як от у нас були яскравіші, так? Але от в нього своєрідні колорити, сполучення кольорів і оця його там техніка, як він сказав, він використовує суміші з крейдою, які дають таку матовість.
Олександр Сердюк – заслужений діяч мистецтв України. Харківський художник спеціалізується на монументальному живописі. Викладає в Академії дизайну і мистецтв. Його творчий доробок експонувався у багатьох країнах світу. Нині мешкає у Львові. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.